Так, дивіться, що б я порадила вам звернути увагу в цьому каталозі. Компанія Фармасі святкує 6 років в Україні, тому дала дуже багато класних класних акцій. Перше, це на що хотіла звернути, це така матуюча пудра. Вона якби білого кольору, вона рисова, тобто вона дуже класно допомагає жирним блиском і класно закріплює макіяж. Також хочу звернути увагу на туш Zen, дуже популярна, дуже класна. Ось така має силіконову кісточку. Дуже багатьом подобається, тобто з одної сторони скошена, з іншої сторони більш така. Вона класно розділює, вона не осипається і має дуже класну зараз ціну. Далі класні бальзамчики такі для губ і для ліктів, наприклад, можна використовувати, дуже класно пахнуть. Ось такі вони, зручно носити з собою. Чоловічий шампунь, здається, що він маленький, але насправді його вистачає дуже надовго. Для чоловіків я би радила реально використовувати тільки шампуні спеціально для чоловіків, тому що вони допомагають їм боротися від випадіння, тому що тут інший склад, ніж в звичайних шампунях. Далі йдуть пінки для ванни, дуже класні аромати, вони йдуть як і пінки, як і гель для душу. Тобто, якщо ви приймаєте ванну, можете як пінку використовувати, якщо просто як гель для душу, можна чуть-чуть трошки використовувати, і воно буде дуже класно пінитись, вистачає на дуже довго. Гель — це зубна паста алоє, вона буде зеленого кольору, вона не дуже м'ятна, дуже приємна. Вона, якщо нею користуватись місяць-два, то позбавляє вас від кровоточивості ясен, тобто вона як і лікувальна йде, дуже класна. Гель алоє. Гель алоє у нас використовується або на обличчя замість сироватки, або коли ви, наприклад, опеклися, можна ним намазати, і воно знімає дуже класно біль. Так само алоє допомагає, ну, коли ми загораємо, так само знімати біль. Дуже класно його можна використовувати як патчі під очі, можна зберігати в холодильнику. Засіб для поверхонь — це екологічний засіб. Ними можна мити як підлогу будь-яку, так і, наприклад, кухонні різні поверхні. Воно є екологічно чистим абсолютно і не шкодить вашому здоров'ю, дуже класно все відмиває. Далі у нас така от сироватка, це еліксир краси. Тут багато різних вітамінчиків, також дуже її рекомендую. На волосся можна, на корені можна, можна замість сироватки на обличчя. Ціна реально дуже класна, 399 гривень. Замість там була набагато більша ціна, да, замість 609 гривень. Реально зараз спробувати. Дуже класно на руки, на тіло, тобто вона має суху формулу, не залишає жирних слідів. Ну, далі у нас тональні. Ці тональні йдуть дуже матуючі, більше для жирної шкіри. BB-кремчики, більш такий в нього густий склад. Ось він з такого плану, дуже класно також наноситься. А далі, ну, це більше по каталогу, ви можете самі продивитися, проглянути. Тут багато косметики у нас різної є, різні тональні такі, праймер, також дуже класні праймери, на які варто звернути увагу. Вони класно йдуть під макіяж, роблять шкіру таку дуже гладенькою. Є рум'яни різні, нові стікові рум'яни, такі мокрі, тут навіть є схеми, як їх наносити. Тобто косметики у нас дуже-дуже багато, вибирайте собі, що ви хотіли, або клієнтам можете запропонувати різні туші. Я завжди пропоную ту туш, яка в акції, тому що, в принципі, вони всі дуже класні, є водостійкі туші. Далі тут дуже багато класних віск, реально класний для брів, реально тримає прям <laughs> дуже сильно, і багатьом саме це подобається. Помади наші, матові помади дуже класні, вони реально тримаються по 12 годин, вони того вартують. Повірте, люди приходять і просять якусь таку помаду, яка буде довго триматися, і кажуть, що багато перепробували, то сушать губи, наші не сушать губи, їх реально варто рекомендувати.
Далі, ну, міцелярні води, всякі кісточки. Зараз варто звернути увагу на цю акцію. Це класна акція на парфуми. Мінус 30%. У нас є арома сторінки, є ось приблизні аромати. Ви можете попросити, вам дадуть, наставник дасть різні, яким ароматом вони відповідають, для того, щоб ви приблизно могли підібрати для себе. От, тобто тут дуже класні ціни, знижки. Скоро свята, якраз на свята класно дарувати такі подаруночки. Духи, ну, парфуми у нас класні, ці просто йдуть, тут економія йде більш на пляшечках, більш прості пляшечки, а так вони теж тримаються дуже добре. Лосьйони всякі. От, тут так само йдуть і ось. Далі йде це Smart Life. Smart Life – це українське виробництво. Я видаляю, наприклад, будь-який жир, воно реально дуже сильне, дуже міцне. Ним треба обережно, але воно реально роз'їдає жир. Це не еко, це Made in Україна, але його варто рекомендувати всім, у кого або старі якісь плити, можна відмивати будь-які металеві там предмети. Не можна мрамор, бо може залишити плями і може поз'їдати надписи на духовках новеньких, тому теж обережно. Так воно дуже сильне, реально треба в рукавичках використовувати. Тут багато чищу взуття і для скла. Тобто це все українське виробництво по класним стандартам якості, тобто порошочки теж сухі, дуже класні. Потім іде це доктора Туна масочки для обличчя. Тобто продукції дуже багато, кремчики для рук, шампуні різні, ботаніка теж дуже класний склад, тут більш такий натуральний, тобто хто любить такий склад. Тобто тут багато чого є, ви прогортаєте собі, подивитеся, різні зубні пасти, тут більш перевернуті, тут ідуть засоби для дому еко, дуже класні засоби, у кого алергія, так само рекомендуйте. Ціни класні, порівняно з іншими компаніями, ціни набагато нижчі. І це концентровані засоби, також їх вистачає на дуже-дуже-дуже довго. Засоб для миття посуду теж дуже класний. Це наш гель-каштан. Він від варикозу йде. На нього реально варто звернути увагу, тому що він допомагає і суглоби зігріває, у кого там болять суглоби, для спортсменів, від синяків, від варикозу. Дуже класний гель-каштан, всім абсолютно рекомендую. Він реально має дієвий склад, розроблений доктор Туною. Тобто це такі рецепти, які зберігаються в компанії, нікому не передаються. Дуже багато для догляду за волоссям, від випадіння, дуже класні серії, реально допомагають від випадіння. Це не просто так написано, а допомагають. Дитячі серії поки малувато, але скоро будуть додаватися. Тут різні серії для догляду, різні крема, тобто багато чого можна підібрати собі. Ну, це для сонця серії, тобто дуже багато всього. Арома масла, тобто, дивлячись, що потрібно вашому клієнту і вам. Є вітамінки, дуже класні, шипучі всі вітаміни, вітамін С. Якщо, не дай Боже, захворіли, дуже класні ці вітаміни допомагають, вітамін С замість будь-яких фервексів 3-4 дні, і ви знову на ногах. Як кажуть, вітамін Д треба всім-всім абсолютно приймати, ми все одно його купуємо в аптеці. Вітаміни для чоловіків, вітаміни для жінок комплекс, спіруліна у нас є. Тобто, ну, це те, що продається дуже добре, тому що люди цим користуються. У нас є колаген, є алоє гель, є кава, є кава з колагеном, ну, тобто дуже класно, дуже класно. Засоби, тут є свої знижки, це ви все почитайте, я вам просто коротесенько розказала, наскільки, що ви можете запропонувати вашому клієнту, або що ви можете підібрати особисто собі.